Так, дивіться, багато людей зараз бажають зекономити, да, на шиномонтажі. В чому справа відбувається? Бо всі вважають 2-3 тижні та буде вже сезонна заміна шин. І вони приїжджають, кажуть, підкачайте, зробіть щось, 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 щось зробіть, блін. От, але не бажають за це сплачувати, да, бо це повне бортування, це ремонтик, це наше клопотання, і ми за це хочемо зідрати гроші, звісно. От, для таких клієнтів, дивіться, це, в принципі, річ, яка повинна бути в кожній автівці. Ну, особисто для таких клієнтів. Маємо у продажу ось такий набор. Дивіться. Це набор швидкого ремонту. Да? От якраз 2-3 тижні воно гарно працює, іноді працює роками. Да? Шилом розробили пошкодження, вставили іглу, шнурочок, він гумовий спеціальний шнурочок, клеєм все промазали, у дирочку впихнули, так сказати, шинку відремонтували, докачали та поїхали далі кататися. Швидко, недорого і майже якісно. Ось. Ну а якщо ви все ж таки не бажаєте мати ось таку штучку у себе в автівці та скористуватися її, то ми з радістю відремонтуємо, як кажуть, з радістю відремонтуємо ваші колеса, щоб заробити на свої кошти. Да? От. Займаємося тільки якісним шиномонтажем, робимо тільки якісні ремонти, гарно балансуємо, трохи розуміємося на дисках, трохи-трохи, ну це таке, сарказмік легенький. Тому місто Дніпро, тверезий шиномонтаж стоять колеса у нас на вулиці Шинній, це ми. Тверезий шиномонтаж, мийка шин. Вот. Шинна 23Б, кому треба що відремонтувати, побалансувати, порихтувати, будь ласка, звертайтеся, робимо майже все. Так що, гарного дня!